В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок, іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді, щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Кожний, хто слухає мої слова і виконує їх схожий на розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Ну що? Погане місце, Ех, може, тут поглянь як гарно. Мовчи краще, краси замало. Ого міцна скеля буде надійний фундамент. Те, що треба, цікаво, кому треба, зовсім з глузду з'їхав. <плес> Я ж казала, треба в долині хату будувати. Ой, не витримаю. А може її підірвати? Фух, трішки відпочину Ой, лихо мені з тобою. І чому ти такий впертий? Може, доки не пізно підемо в долину? Такими темпами ми ще довго будемо жити просто неба. О, вікно! Зараз я почеплю фіраночки. Зелененькі якраз пасуватимуть. Зараз буде злива. А кожний, хто слухає мої слова і не виконує їх подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. О, те, що треба тут я швидко збудую. дім. Як швидко ти працюєш, любий? Уже ввечері, мабуть, будемо ночувати у новій осері. Татку, а буде? Буде. щастя, у нас тепер буде свій будинок! Будинок, будинок, у нас новий будинок. Усе готово! Заходьте! О, ми якраз вчасно! Зараз почнеться злива. Все, готово! Виходьте! Будуйте своє життя на доброму фундаменті. Будуйте його на скелі мого слова. Так. угу, Добре. Що це ти робиш? Перевіряю, чи наша бібліотека стоїть на доброму фундаменті. Нічого ти не зрозумів. Не про те йдеться. Що? Нам треба негайно тікати. Ти що? Так, цікаво. Дуже буде цікаво, якщо хтось нас тут побачить. Уже ранок. Невже справді чекаємо.